На вулиці третій день дощить, з хати виходити не хочеться зовсім. Добре, що маю можливість працювати з дому. Ось, і вирішила сьогодні для себе зробити такий день релаксу. Зараз покажу, що я використовую. Для свого релаксу я використовую засоби для догляду за обличчям від компанії Prouvé. Зранку вмиваюся обов'язково ось таким гелем для вмивання, який не сушить шкіру і гарно її очищає. Далі протираю обличчя міцелярним лосьйоном 3 в одному, який знімає забруднення і зволожує гарно шкіру. Далі беру трошки натуральної олії авокадо, наношу її на обличчя і роблю масаж. Трошки потримаю його, щоб воно спрацювало, і витираю ось цим міцелярним лосьйоном. Далі наношу ось такий шикарний ензиматичний пілінг на обличчя. Це не скраб, яким треба терти і пошкодити можна шкіру обличчя. Це пілінг наноситься на 15 хвилин і нічого не треба робити, просто нанести його. 97% натуральний, він може тільки легенько пощипувати шкіру обличчя. Наносите і чекаєте. Потім через 15 хвилин просто змиваєте його водичкою. Шкіра робиться гладенька, бархатиста і дуже гарний вигляд має. І далі наношу ось такий крем, легкий крем для обличчя, який гарно зволожує шкіру. Ось такі засоби від компанії Prouvé я використовую, повністю натуральні, які не шкодять моєму обличчю, а навпаки додають йому свіжості і краси.